Бувають комп'ютери для ігор або для офісу, а є робочі станції — справжні машини для важких завдань. Fury G два Plus – це комп'ютер для тих, хто потребує максимальної продуктивності для своїх проєктів. Давай розберемося, чому він вартий твоєї уваги. Два Intel Xeon двадцять шість вісімдесят три V три – це двадцять вісім ядер і п'ятдесят шість потоків. Вони можуть обробляти складні сцени в три D, працювати з великими відеофайлами або рендерити кадри годинами без перегріву. Професійна відеокарта Quadro M чотири тисячі – це не просто ігрова карта, а графічний інструмент для роботи. Вона оптимізована для Blender, три D S Max, AutoCAD та інших програм, де важлива точність та стабільність. Тут стоять шістдесят чотири гігабайти D D R чотири, які дозволять тримати десяток вкладок, кілька важких програм та великі файли одночасно. А доповнює все це S S D на п'ятсот гігабайт, щоб софт працював швидко та безвідмовно. Кому підходить цей П К? Відеомонтажерам, три D-художникам, архітекторам, дизайнерам та багато кому іншому. І все це лише за тридцять тисяч гривень. Якщо ти втомився чекати, поки твій старий П К впорається із завданнями, то настав час перейти на новий рівень.